Мене рано збудив, мала я нічка мала, я ще ся не виспала. Ой, Боже, як я се змучила, то страшне. І треба мені було вчора тої гостини. Така слаба після тої гостини, що не знаю, чи до вечора дотягну. Що мені пошкодило? Горілка мені не пошкодила, бо горілка була гідна. То, певно, ті салатики так мені в жолудку залягли. Божечку, так мені зле, що я не знаю, що буде. Ой, Боже. Ой, болить ня головонька, та й межи плечима. Треба мені докторика з чорними очима. Треба мені докторика з чорними очима.
А ти розсілася, як графиня, ти вже поприбирала в кабінеті?
Так, точно. Поприбирала. Я...
Ти бо що, пилюку ти чого не витерла?
А я спеціально так лишила, бо я знала, що вона буде мені говорити. Та й де ти кричала, та й подуває.
Я тобі здую, ти мусор що не винесла?
Та не кричіть, я вас не бою.
Ото золота працівниця, ото можна пристати, що у вас дома робиться.
Порядок.
Сильний порядок. Ну, сідайте, що вас до мене привело?
Ой, пане докторе, навіть не знаю, як вам казати, хочу вас просити, щоб сте мені справку виписали.
Яку справу?
То, що я непридатний до роботи, бо голова колгоспу до мене так сі з'їв, що гет каже, йди до роботи. Я не годен, я де годен?
Та ви ще такий молодий чоловік, та вам ще працювати і працювати.
Та де? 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 Вже минулися ті літа, на які ви намікаєте, мій пане доктор. Він каже, вже коли ж я міг раду міг дати і коло своєї жінки, і другим жінкам раду дати, а тепер і своє нарікає, що я вже ніс не годен.
Та ти все переводи на другу роботу, все. Що вас турбує, що вас болить?
А йди!
Давайте я поміряю тиск.
Як, як?
Давайте, давайте я поміряю.
Та який ти з мене після вчорашньої так зашкалює?
Давайте я поміряю тиск.
Та вас тиск зашкалює. Ви що вчора перепили?
А, а як же?
Ви знаєте що? Ви як будете пити, то ви скоро помрете, вам не можна пити.
Які? Телефон дзвонить.
Чекайте. Алло? Так, я зараз буду. Добре. Почекайте хвилиночку, я підійду.
Кілько?
Хвилиночку, почекайте, я підійду.
О, то медицина, би її Гнат спік в одно місце. Вже сі далі в шкіру не влазить. Ні. Знаю, то не чути нема, лікують мені.
Добрий день!
Добрий день. Добрий день.
А де наша доктор?
Я ж якийсь Гнат їй подзвонив, вона вже вийшла. Би її когут плюнув в одно місце. Ні.
Її нема. А що ви так сидите? Що ви так сидите?
А йой, навіть не знаю, як казати.
Та кажіть, та як є.
От думка зло набалакала мені купа.
Та що ви себе берете дурне в голову? Наші, тепер наші, наші доктори понаучуються за гроші, то як поставлять діагноз, то можна своїм ходом на цвинтар йти.
А я? Вона так мені і казала, каже, як не лишите пити, то помрете. А як я лишу, я так її люблю. Хіба як вмру на тім світі вже мене дадуть. Бо там нема.
Ой. А я собі думаю тако, що хто пив тут, тому і там дадуть.
Давайте вип'ємо, заки мені нема.
Давайте, бо зараз прийде, то буде.
Тої ж докторки нема. Сіко, сіко, що на мазі? Його скоренько, заки ніхто не видить, по шклінці.
Трошки мені.
Зараз!
Тако заберіть.
Йо-йо-йо.
Ой, вам так руки трясуть, я казала, Боже.
Що ці? А нащо зливаєте такого Гнат спік в одно місце, я так тяг тягнув, шкода.
О, і зразу мені стало легше.
Ну, це значить.
Пейте. І що вас Бог скорше не надніс? Зразу мені попустило.
Я? А я що вам казав?
Ой, а я собі думаю тако, що якби тут там не наливали, то тут би мудрі люди пісні не складали.
Як? Які пісні?
А я знаю таку пісеньку, я вам зараз заспіваю.
А ну, ну.
Але ви сте мені трохи помогли, бо нині моє здоров'ячко.
О! Шість секунд я тягну. Що сюди, що сюди?
Я теж не жаліюсь.
Йо, починаємо.
На цвинтарі старі небіжчики сплять, і стихає музика грає.
О!
Небіжчик Михайло, небіжчик Петро, тихесенько пісню співає.
Гей!
Який гарний світ, як важко його покидати. Там цідять горілку, там дудлять вино, ще й пивом дають запивати. Ой,
Ой Боже, який гарний світ, як тяжко його покидати. Там цідять горілку, там цідять вино, ще й пиво дають запивати.
Проснувся уранці небіжчик Петро, питає у кума Гаврила.
Гей!
Чи є ще потроха, чи є ще пусто вчорашньої склянки чорнила.
Ой Боже, який гарний світ, як тяжко його покидати. Гей! Там цідять горілку, там цідять вино, ще й пиво дають запивати. Який гарний світ! Гей! Бургер танця і один приймай!